Тут з'явився пан президент, він обіцяв зустрітися, поспілкуватися, але невідомо, чи виконав свою обіцянку, чи ні. Ну,
А, це, будь ласка, да, скажіть, в чому, в чому, в чому вопрос?
здравствуйте.
Здравствуйте.
Володимир Олександрович, я хотів би поставити питання, що ситуація, яка склалась у нас в Україні, це наслідки невиконання основного закону Конституції України. Тобто, і ви, як гарант Конституції, повинні максимум зусилля зробити, щоб це виправити, тому що жоден ваш попередник не зробив цього. В чому стоїть питання?
Питання, да.
Ну, наскільки я знаю, у вас юридична освіта є. Питання в тому, що у нас за Конституцією прописано, що земля, надра, науково-технічний потенціал
Належить народу України.
належить народу України. Це не формалізовано. Тобто те майно, яке залишилось після, після розпаду Радянського Союзу, воно зараз висить не оформлене, не обліковано у повітрі, і його просто-напросто викрадають. Його треба, його треба облікувати в територіальних громадах. Територіальні громади не можуть зараз його облікувати, бо вони фейкові, вони не мають статусу юридичних осіб публічного права. Натомість радянська, радянські органи, які зараз існують, а саме ну, місцеві ради, вони мають статус юридичних осіб невідомого права. І це призводить до того, от, наприклад, візьмемо у Польщу. Для поляка нонсенс, коли орган е, має статус юридичної особи. У них є таке поняття, як територіальна громада, називається гміна. Вона має статус юридичної особи публічного права. І в гмінах є реєстри, де обліковано все національне багатство. Коли національне багатство обліковано, його неможливо вкрасти. Розумієте?
Да?
І якщо ви, як гарант Конституції, не, не ініціюєте виконання Конституції, тобто облік майна, то, ну, національного багатства, то все буде, все буде тільки погіршуватися. Війна – це наслідок невиконання Конституції, тобто війна йде за неоформлене національне багатство.
Зрозуміло. Да, якщо можна, якщо можна, ми запишемо.
Втомились, я бачу по вашому обличчю.
Ви можете все це записати?
А, от Андрій Смірнов займається саме цими правовими питаннями, він професійний юрист, адвокат.
Візьміть, будь ласка.
Так.
Можете це написати, подзвонити і передайте, будь ласка, всю
Там є мій мобільний номер, там, будь ласка.
Ну, я не знаю, мої однодумці вже звертались до вас з цього приводу.
інформацію.
Може, до вас ця інформація не доходить. Я не знаю, ну,
Ні, до, якщо до Андрія ця інформація дійде, то я буду бачити цю інформацію.
Я ще, я ще не бачив. Наразі не бачив, да.
я зрозумів.
Добре.
Дякую, дякую.
Дякую.
На все добре.
Щасливо.